Чергові російські теракти на Херсонщині. Вночі й вранці окупанти били по правобережжю, поцілили по приватних будинках. Загинув чоловік, поранення отримали жінка похилого віку, а також мати та двоє дітей. Окупантам усе тривожніше на півдні. У Мелітополі знову бавовна. Знищено техніку, яку росіяни звозили в одну точку впродовж чотирьох днів. Також супутникові знімки свідчать, за останній місяць рашисти вивели танки та артилерію з баз на півночі тимчасово окупованого Криму. Ймовірно, бояться українського контрнаступу. Найгарячіший напрямок – Бахмут. Розвідка Британії повідомляє, Росія перекинула додаткові війська у район міста. Окупанти мають певні успіхи. Вірогідно просунулися до центру та захопили західний берег ріки Бахмутка. Водночас З С У перемелюють рашистську навалу. Наших воїнів відзначив президент Володимир Зеленський.
Дякую підрозділу спеціального призначення Першого головного центру ГУР, які воюють в Бахмуті. Молодці хлопці. Бахмут і Мар'їнка, Авдіївка, увесь наш Донбас, наш Схід, Запоріжжя, наше Приазов'я, наша Херсонщина. Я дякую всім, хто б'ється за свободу для нашої країни.
Загальні ж втрати загарбників вже перевалили за сто сімдесят сім тисяч. З С У минулої доби відбили понад сорок ворожих атак, мінуснули штурмовик Су двадцять п'ять та склади окупантів.
Авіація Сил оборони України за минулу добу завдала шість ударів по районах зосередження особового складу та військової техніки окупантів. Підрозділи ракетних військ і артилерії в той же час уразили два райони зосередження живої сили противника, два склади паливно-мастильних матеріалів та ворожу станцію радіоелектронної боротьби.
Завдяки міці наших воїнів та нескореності цивільних, роковини перемоги у битві за північ. Рівно рік тому З С У завершили звільнення від ворога Київської, Чернігівської та Сумської областей.
Тут кожен став на захист свого, на захист своєї країни, на захист своєї домівки, на захист близьких та рідних.
І наостанок покажемо кадри майстерної співпраці наших прикордонників із З С У на Куп'янському напрямку. Аеророзвідники виявили ворога, а артилерія знищила вантажівку, боєприпаси та живу силу окупантів. Владислав Авдієнко, новини одинадцятого каналу.